Надійшла інформація, що в період часу шістнадцять годин тридцять п'ять хвилин по шістнадцять годин п'ятдесят хвилин відбувся ворожий обстріл селища Розкішне Іллінівської громади. На місце було спрямовано парамедиків та слідчо-оперативну групу. В результаті відпрацювання встановлено, що по селищу Розкішне Іллінівської громади завдано три ворожих удара ер ес зе ве «Торнадо-С», в результаті чого загинула цивільна особа, пошкоджено десять приватних будинків, лінію електромережі та автомобіль.
Мы вот это были тут, а вышли, когда влупило первый приход. Мы вышли, ну, я не знаю, я, наверное, в рубахе родился. И нас оно как? Инстинкт вот этот, что попадал, и потом волной кидануло. Но я лежу, смотрю, грубелок, и мне по плечу <laughs> попала вот такая вот ки- камни вот эти.
М.
И осколок тоже. Ну, я не- сейчас не, не вижу его, где осколок, может, кто прибрал его.
Мгм.
Ну, просто контузило полностью, оглох.
Ось, ось.
И все.
А чоловік, що загинув, був у будинку, да, в цьому?
Да. Вот мы в- вышли втроем, а если бы он бы четвертый вышел бы, он бы, ну, был бы.
Все разбило.
Ну, это стенка, он, ну, может рухнуть.
Стенка сейчас упадет. Дом полностью непригоден к жизни.
А ви були всередині?
Да, ми були вдома.
Розкажіть, як це відбувалося все?
А як я можу вам сказати? Готувала їжу. Чоловік спав, донька була ось у цій спальні. Чоловік тут, я там. Взрывная волна. Упала. Так сказать, меня с э, кухни сюда понесло, в зал. Меня вот муж с дочкой ловили, вот ноги подрала.
О, ну.
Дочка, ну, а потом все как в аду.
На місці події слідчим відділом відділу поліції номер два було зібрано докази військової агресії для подальшого внесення до єдиного реєстру досудового розслідування.